Преосвященні владики, всесвітліші, всечесніші отці, преподобні брати і сестри в монашестві, любі брати семінаристи, дорога родина вірних Тернопільської Зборівської архієпархії і всієї нашої митрополії. Христос рождається, славіте Його! У цю світлоносну різдвяну ніч, коли народжується Божий Син, усі ми стаємо свідками великої Божої таємниці, що відбувається в Вифлеємській стаєнці, бажаючи виявити своє співчуття до людини, що знаходиться у поневоленні первородного гріха, Бог посилає у світ Сина свого. Аби з'явитися серед людей, Бог обирає дивне, неочікуване місце та дивний час, обираючи оселю для тварин, стаєньку. Бог немов би хоче сказати нам, що Він завжди там, де убогість, де нестача, там, де непевність серед тих, хто терпить. Він той, хто розділяє їхнє терпіння. Зрештою, саме місце для нього не є важливим, важливим є людина. Він може народити в звичайному помешканні української родини, що переживає скруту та весь тягар воєнного лихоліття, на згарищі, поруйнованому війною міст, у сирому солдатському окопі. Дорогі брати і сестри, в різдвяну ніч ця стаєнка об'єднує весь український народ, що веде спільну боротьбу проти кривавого агресора, який загрожує самому нашому існуванню, безжально і цинічно воюючи з мирними людьми, жінками та дітьми. Нехай новонароджений Христос скріпить нашу єдність та дух перемоги, бо від Його благословення і нашої єдності сьогодні залежить існування українського народу. Пам'ятаймо, що у цій виснажливій боротьбі найважливіше не те, проти чого чи проти кого ми воюємо, а за кого і за що. Ми воюємо за Україну, за дітей, за жінок, за майбутнє, за свободу, за людську гідність, за життя.
Всіма цими дарами Господь наділив наш народ, і ми захищаємося в цій боротьбі. Сьогодні хочу подякувати всім нашим воїнам, які мужньо обороняють Україну ціною надлюдських зусиль, наражають на небезпеку власного життя. Нехай Господь збереже кожного із них неушкодженим. Нехай новонароджений Христос принесе радість у сім'ї наших військових, що не побачать цього року своїх родин. За святковим столом єднаймося в молитві, особливими, котрі втратили рідних, близьких, які є у полоні, а внутрішньо переміщеними, що відчули біль, завданий війною. З усіма українцями та українками, котрі опинилися на чужині, всі ми єдина українська родина, де б ми не знаходилися. Щирі слова подяки належать нашим священникам, капеланам, які регулярно відвідують воїнів на передових рубежах. Дякую волонтерам, що повсякчасно трудяться, аби підтримати наше військо, і тим, що працюють тут, на Тернопільщині, для опіки та забезпечення внутрішньо переміщених осіб. Особливо складаю подяку жертводавцям, які підтримують ініціативи наших волонтерів. Улюблені Христі, нехай новороджений Спаситель, що приходить, аби знищити гріх та зло у світі, принесе мир кожному українцеві та українці. Нехай Він дарує довгоочікуваний мир усій нашій багатостраждальній Україні. Вифлеємська зоря, що звіщає світові Христа, осяє своїм радісним світлом сутінки нашого життя. До Вифлеєму спішім всі нині. Бога вітаємо в бідній дитині. Христос рождається, славіте!